Надзвичайно відповідально щороку відносяться наші гімназисти та педагоги до участі в еколого-патріотичній грі «Паросток», щораз вдосконалюючи свої вміння та навички, а також ускладнюючи підхід до реалізації цього проєкту. Отож, не обійшлось цьогоріч без захоплюючого орієнтування на місцевості за компасом. Наші шестикласники-зірочки, рухаючись за відповідним азимутом, складали схему на карті. Осінь асоціюється з пожовклим опалим листям. Але чи замислювалися ми над тим, користь чи шкоду воно приносить? Саме відповідь на це питання дали учні, виконуючи свої проєкти у еколого-патріотичній грі «Паросток». Людська діяльність наносить шкоду, а подекуди призводить до повного знищення природних ландшафтів, в тому числі і рослинного світу. Тому необхідним є пояснення та аналіз важливості усіх процесів, що відбуваються у природі. І з цим завданням всі успішно впорались. Активно розвиваючи патріотичний напрямок виховання, ми традиційно об'єднали усю гімназійну родину на осінньому ярмарку. І цьогоріч зібрали понад дев'яносто тисяч гривень, завдяки чому були закуплені десять іменних дронів «Камікадзе». І, звичайно, гімназисти писали щирі та відверті листи нашим захисникам та захисницям, в яких висловлювали свою безмежну подяку та щирі побажання.